Усім привіт! Ви на каналі Все потрошки. Сьогодні будемо знімати ціни на автомобілі. Пишіть будь-який коментар під даним відео, натискайте вподобайку, підписуйтесь на наш канал. Всім приємного перегляду. Так, продається Oktavia A7, Шкода Oktavia A7. 18 рік на автоматі, 1,6 дизель, пробіг 199 тисяч, 14 650, є контакти по автомобільчику. Зараз подивимося салон, покажу, складні електродзеркала, DSG коробка. От такий є у нас підігрів сидінь, двозонний клімат. Продається Oktavia A7. Передній парктронік, передні протитуманки, легкосплавні диски, кузов ліфтбек. 16-17 рік, 2.0 дизель на автоматі, 13400. Є контакти продавця. DSG, навігація, двозонний клімат, старт-стоп. Отак виглядає Oktavia A7. Так, Oktavia A7. Oktavia A7. Зразу покажемо салон, складні електродзеркала, DSG, навігація, Android Auto CarPlay, двозонний клімат. Так, ціна 17 400. Пробіг 218, є сервісна історія, телефончики є. Так. І загальний вигляд машини, автомобіля до вашої уваги. Друзі, продається ще така Oktavia 7 на таких прикольних легкосплавних дисках. Да, покажу салон, є рейлінги, складні електродзеркала, DSG, навігація, Android Auto, Apple CarPlay, двозонний клімат, підігрів сидінь. Так, далі йдемо по ціні, подивимося. Семиступка, автомат, 190 тисяч пробігу, 21 999, є телефончик в ідеальному стані. От, кому цікава така Oktavia 7, телефонуйте до продавця. Ще продається, чекає свого власника отака 7.
19 рік, дизель 2.0, 205 пробігу, 16700. Телефончик є, німець, не фарбована. Ще якісь документи по автомобілю є, складні електрозеркала. Далі по салону покажу вам DSG, навігація, Android Auto CarPlay, двозонний клімат, підігрів сидінь. Продаються дві Октавії сьомих, кузов ліфтбек. Зараз я вам покажу першу, покажу другу. Почнемо з цієї. Ми бачимо, що вона затоноване скло. Навігація відсутня, але є Android Auto і Apple CarPlay, п'ятиступенева механіка, двозонний клімат. Погано видно через затемнене скло. Але якщо є Android Auto або Apple CarPlay, 13600, 19 рік, 204 пробігу. Телефончик є. Якщо є Android Auto або Apple CarPlay, ви собі телефончик під'єднуєте і на дисплеї бачите навігацію. Так, і друга Октавія. Випадково відео зупинив, друга Октавія. А сьома у нас шестиступенева механіка. І також є Apple CarPlay або Android Auto можна підключити. Двозонний клімат. Шестиступенева механіка. Так, 13 900 її ціна. 17 рік. 236 пробігу. Так, дві поряд стоїть Октавії, приїжджаєте, домовляєтесь з продавцями, оглядаєте одразу дві. Продається чорна сьома Октавія. У нас цей автомобіль обладнаний панорамним дахом. 18 рік, 2.0 дизель, 17 900, 240 пробігу, автоматична коробка передач. Так, Октавія А7 у нас ліфтбек, білий колір. Білий колір продається. Так, по салону шестиступенева механіка. Так, є двозонний клімат. Функція підключення Android Auto або Apple CarPlay. 18 рік, 2.0 дизель, 245 пробігу, 13 900. Швиденько телефонуйте, поки ніхто її не придбав. Автомобіль чекає саме на вас.
Так, ще такий варіантик Oktavia 7. Переходимо до цікавого. 16 800 вона коштує. 20-19 рік, 194 пробігу. Це авто можна придбати в кредит від OTP банку. Складні електродзеркала, DSG, навігація, Android Auto CarPlay, двозонний клімат, підігрів сидінь. Так, шановні друзі, вас чекає огляд двох Шкод Октавій. Одна сіра, одна біла. Починаємо з білої. Складні електродзеркала в чорному кольорі. DSG, двозонний клімат, навігація, Android Auto, Apple CarPlay, підігрів сидінь. Є в автомобіля. Автомобіль це 20-го року випуску, пробіг 177 тисяч, 19 300. Чорний потолок. До речі, якщо ви побачите, є панорамний дах. От білий автомобіль, 20 рік, є ймовірність, що пробіг не скручений. На відміну від автомобіля там 2010 року. Ну там примірно там меганчик другий або Шкода п'ята, чи Гольфік шостий. Так, А7 в сірому кольорі. Дивимося по машинці за 19 року випуску, 170 тисяч пробігу, 16 700. Є телефончик, можливо, він навіть одинаковий. Так, він одинаковий. Отож, продавець продає дві Шкоди Октавії А7. Можна щось собі з двох вибрати. Так, сьома в чорному кольорі. Так, швиденько покажу салончик і перейдемо до ціни. DSG. Нема навігації. Так, який ж це рік у нас? Це у нас рік 13-й. 177 пробігу, 10 990. Є сертифікат, пробіг 100% оригінальний. Ну, от така Октавія А7 продається. Не перемикайтеся. От, бачите, майданчик. Тут є ще одна сьома. Зараз покажу салон цієї. П'ятиступенева механіка, а тут є навігація, двозонний клімат.
В даному автомобілі є навігація, він 15-го року, 1,6 дизель, 10 300. Є контакти, обирайте в цьому відео одні А7. Тож обирайте собі якийсь автомобіль. Так, продається біла А7 в універсалі. Це у нас автомобіль 19-го року випуску, 16 999, на автоматі, є телефончик продавця. Пробіг 188 тисяч. Зараз покажу вам зразу салон. Складні дзеркала, DSG, навігація, Android Auto, CarPlay. Підігрів сидінь, двозонний клімат. Так, маємо, продається отака ще машинка. Отака А7, 14-го року випуску, 2.0 дизель, 240 пробігу, 13 888, 2.0 дизель, повний привід, механіка, гарна комплектація. Так, продається А7. Так, повітряна тривога, грибана русня не дає знімати. 20 рік, А7, 2.0 дизель, рідна фарба, автомат, 17 950. Так, отож, завершимо зйомку, переходимо до укриття. Продовжимо після відбою повітряної тривоги. Так, Октавія 7 продається чорна. 15 рік, 258 пробігу, 11 500. Телефонуйте до продавця. Складні електродзеркала.